Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі віршовану казку, яка називається «Ґруффало». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку, серденько.
Ой, жаль,
Мишеня сумно вушка почухало.
та вже запросив на обід мене Ґруффало.
Хто-хто запросив?
Ой, лисичко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла, і кіхті страшнющі, в пащеці зубиська великі і гострющі.
І де ж він?
Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє.
Шашлик із лисиць? Піт у ліски з чола. А бувай. Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралась сова тишком-нишком.
Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайочок до мене, серденька. Ой, жаль,
Мишеня сумно вушко почухало.
та вже запросив на чайок мене Ґруффало.
Хто-хто запросив?
Ой, совуню небого, невже ти не чула ніколи про нього? Гулясті коліна, криві пазуріська, на носі бородавка в нього страшиська.
І де ж він?
Та вже до струмка підбігає. Він їсти совинний бульйон полюбляє.
Совинний бульйон? Настовбучила крила і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. Зміюка до неї підкралася нишком.
Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на бенкет у пеньок мій, серденько.
Ой, жаль.
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на бенкет мене Ґруффало.
Хто хто запросив?
Ой, зміюко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик.
І де ж він?
Та ось підбігає до озера, і любить він їсти зміїне морозиво.
Зміїне морозиво? О, треба тікати. Мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Ой, що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська великі і гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська. Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровезний, як бик.
Рятуйте, кого ж це сюди занесло? Та це ж найжахливіший Ґруффало.
Яка ти смачненька.
Роззявив він пащу.
Ось зараз тебе я на хлібчик намащу.
Мене?
Каже мишка.
Та ну, бійся Бога, та я ж найстрашніша у світі, небого. Ходи-но за мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись.
Боятись?
От сміху аж труситься ґруффало, та все ж таки чудисько мишку послухало. Тупоче за нею і каже за мить.
Я чую, як щось у траві шелестить.
Змія це! Гей, чуєш, гадюко, привіт!
В зміюки від страху аж здуло живіт, бо ґруффала бачити в лісі не звикла.
Ой-ой.
Зашипіла, рятуйте! І зникла.
Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала?
Так ґруффала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею. І ось,
На дереві погукає хтось.
каже,
Лисиця це. Чуєш, лисичко, привіт!
В лисиці від страху аж злипся живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Мамуню, рятуй! Заволала і зникла.
Ну що?
Каже мишка.
Побачив, гультяю, якого я страху на всіх наганяю. А зараз
Живіт собі мишка почухала.
хотіла б я з'їсти котлету із груфала.
Котлету із груфала?
Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі вмостилася мишка і схрумала дуже смачного горішка. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.